Новини в Україні б'ють ключем, б'ють потужним ключем, використаю вокабуляр Володимира Олександровича. Якби ж то було якісь добрі новини, жодної доброї новини немає. Власне, це новини саме про те, що наша влада, верхівка настільки прогнила у корупції, вона настільки корумпована, що ці всі кейси, цей весь шок-контент, який просто на нас валиться звідусіль, його вже неможливо ні десь там під якийсь килим замести, його неможливо навіть в квартирі Деркача приховати, і навіть вся інформаційна обслуга, оця, в тому числі і мільйонники, оці телеграм-канали, вони також не в силах приховати оцей треш, який на нас щогодини викидається. Отже, сьогодні було засідання антикорупційного комітету у Верховній Раді, виступав її очільник НАБУ Семен Кривонос, і дізналися ми наступне. Виявляється, у нас в країні є приватна розвідка. Міндіч, читайте Єрмак, зібрали дані на 527 осіб. Там і депутати, там і міністри, там і антикорупціонери, журналісти, там і навіть представники Служби безпеки України. Для чого це все? Ну, звісно, для шантажу. Тобто ці люди або говорили багато про корупцію, або потенційно могли би бути небезпечні для існування оцієї пральні Міндіча. Так от, власне, ми колись боялися, що там десь там росіяни викидають наші дані, так, зливають дані московитам. А тут, до речі, тут все логічно. Тут ці самі московити, тільки всередині країни так само і діють. Далі ми дізналися, що є справа проти Філіпа Проніна, очільника Держфінмоніторингу. Той самий Пронін, який склепав, не хочу казати з чого, підставу для санкцій проти Петра Порошенка. Виявляється, цей пан, якого наразі звинувачують у розкраданні на фортифікаціях в той час, коли він був очільником Полтавської ОВА, і саме Полтавська ОВА будувала ці фортифікації на Донеччині. Так от, він крав, а потім, мабуть, для того, щоб бути знов в долі, погодився на таку огидну співпрацю, погодився ліпити оці фількіни грамоти для санкцій проти Порошенка. Чи, можливо, його шантажували, знаючи, що він там крав на фортифікаціях, і, власне, в нього вибору не було. Або ж, ну, тут може бути і те, і інше. А що? Абсолютно гармонійно. Він крав, і його почали шантажувати. Ну, власне, те, що на завтра будуть якісь нові кейси, якісь страшні новини, огидні, так, уже жодного сумніву немає. Питання в тому, як на це реагувати суспільству, коли президент відкрито в очі відмовляється звільнити Єрмака, попри шалений тиск суспільства, попри те, навіть що його слуги там уже якось частково бунтують. Відмовляється. І що робити, аби при цьому всьому наша країна вистояла, попри все?